Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Будьте напоготові ділитися радістю. Буквально сьогодні я натрапив на вірш. Тож приготуйте ваш розум для служіння й пильнуйте. Всі надії свої покладіть на благодать, що буде дана вам, коли з'явиться Ісус Христос. перше Петра один, тринадцять. Мені також подобається арамейська версія цього вірша, що дослівно можна перекласти так: «Будьте напоготові й діліться новиною про радість, що спіткала вас з одкровенням про Ісуса Месію». Іншими словами, бути напоготові означає приготуватися до дії. Пильнувати також означає тримати все під контролем, тому що є ворог, який готовий поглинути вас. Але також слід покладатися на благодать, що дана вам Богом. Це збереже вас у повній залежності від Нього. Причина бути пильним – це люди навколо нас, які потребують Господньої благодаті. Сьогодні їм потрібна Божа радість. Згадайте час, коли ви самі знайомилися з Христом Месією. Як глибоко ви були захоплені Його любов'ю та благодаттю, прощенням та радістю. Про це слід говорити голосно. Пильнуйте людей у своєму оточенні, які готові прийняти ту радість, що ви вже маєте у Христі. Моя молитва сьогодні. Господи, я люблю Твоє Слово. Воно щодня приносить одкровення. Нехай Твоя радість поглинає мене, щоб чаша моя була повна Твоєю радістю протягом усього дня. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.